Російські ракети поцілили по енергетичному об'єкту Кіровоградщини. Вся область лишилась без електропостачання. Про це сказав голова військової адміністрації Андрій Райкович. В регіоні перебої з електропостачанням. Повітряна тривога тривала майже три години.
Ми на зв'язку постійному з Укренерго, які лагодять системи, зараз зшивають фактично усю країну. Для нас найголовніше подати живлення до областей, а вже потужності цього живлення будемо далі лагодити і збільшувати. Найголовніше заживити усі області для того, щоб заживити в першу чергу критичну інфраструктуру, далі заживити побутових споживачів, тобто просто домівки людей. Зараз ситуація наступна. В усіх областях розгортаються пункти незламності, це локації, де є генератори, куди можуть звернутися люди. Адреси цих локацій є на сайті незламність крапка гов крапка ю а. Також очільники областей зараз прокомунікують у своїх телеграм-каналах ці локації. Також задіється Де Ес Ен Ес з гучномовцями, будуть зараз вже починати їздити по містам і селищам, сповіщати про найближчі пункти незламності, куди можна звернутися за теплом, прийти погрітися, підключити телефон, підзарядити і так далі. Там також в більшості з них вже є інтернет, який ми там забезпечили за рахунок старлінків та оптоволоконних ліній. Найголовніше зараз, як я сказав, заживити області. Сподіваємося, що це буде у найближчі години. Над цим працюють наші енергетики і будуть працювати. Вони почали працювати ще під час, чесно кажучи, сигналу повітряної тривоги, тому що ми розуміємо, що треба якнайшвидше відновити все. Оновлення, думаю, будуть вже за декілька годин, може ближче до ранку.